На днях я прокинулася о шостій ранку з величезним болем в тілі та з небажанням йти на роботу, на яку я вже запізнювалась. Це був мій шостий робочий день. Встати з ліжка було дуже важко, але це зробити було чомусь легше, ніж взяти стілус в руки та вдосконалюватись як художниця і жити те життя, яке я насправді хочу. Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я хочу поговорити про проблему, з якою стикається багато художників – арт блок. Я була наївна думати, що я не зіштовхнусь з цією проблемою, бо у мене ніколи не було страху білого листа, і я завжди знала, що я хочу намалювати. Але чим старше я ставала, тим гіршала ситуація, аж поки це не стало для мене проблемою. Я розповім про свій особистий досвід та поділюся кількома порадами, які допомогли мені почати процес одужання, і я ще досі з цим борюсь. Дамо визначення арт-блоку простими словами. Артблок – це стан, коли художник відчуває творчий ступор, втрачає натхнення і не може створювати нові роботи. Причини виникнення. Чому, на мою думку, у мене сформувався артблок? У мене все починалося зі вступу в художній вуз. Коли я вчилася в школі, у мене все було отлично з малюванням, але коли я опинилася в оточенні інших художників, мені стало важко. На мою думку, сама навчальна система підштовхує до порівняння себе з іншими. Я бачила, що роботи одногрупників чудові, у них виходить краще, рівніше, оригінальніше, у них виходить на п'ять, а у мене на чотири. Це розбивало та ранило мене. Моя мотивація малювати тоді полягала у тому, щоб стати краще за інших. І давайте так, це погана мотивація для того, щоб розвиватися як митець, бо вона змушує знецінювати свої роботи, підлаштовуватися під смаки викладачів, щоб отримати вищу оцінку. Це не схоже на творчу свободу. Проблемою ставало ще те, що в моїй голові була картинка як треба, як треба, щоб моя робота виглядала. Цей стандарт тоді був дуже високим, але через те, що в мене не вистачало навиків, так добре у мене не виходило, і це народжувало в мені ще одне коло самоненависті, бо я недостатня. Тоді в моїй голові була патологічна думка, що якщо я зроблю щось круте, то мене можна буде поважати, то зі мною захочуть спілкуватися круті, на мою думку, люди. На цьому переконанні я створила цей ютуб канал, завела TikTok, де намагалася продавати свої роботи, але просування йшло повільно, а мені треба було тут і зараз. Я хотіла якомога скоріше отримати доказ того, що я чогось коштую в цьому світі, Через це дуже скоро я вигоріла та закинула все це. Тоді я ходила до психологині, і вона посіяла одну чудову думку в мою голову. Ця думка полягала у тому, що я можу самотужки вирішити, чи класна моя робота і чи хороша я взагалі людина. Отак в дев'ятнадцять років я в перший раз задумалась про те, що можна не очікувати від інших схвалення. Це трохи спростило мої відносини з власною творчістю, але мій перфекціонізм нікуди не зник. Коли я закінчила другий курс, то постало питання того, що мені потрібні гроші на життя. Я не вміла заробляти своєю творчістю і досі не дуже вмію це робити, але мені дуже хотілося займатися якоюсь творчою професією. Я тоді за три тижні змонтувала собі портфоліо на Behance як дизайнер, відправила його на всі вакансії на Work точка ю а, але нічого не сталося. Зараз я бачу багато помилок у своєму портфоліо і розумію, чому так сталося. Але тоді я дуже засмутилася і зневірилась в собі. Також я періодами намагалася продавати свої адопти на ючі, але не виходило заробити багато, або ж зовсім нічого не виходило. Так, DeviantArt, реально, я не знаю, чому я нічого не продала на DeviantArt. Я стала відчувати, що заробляти як митець дуже важко, і скільки б я не старалася, у мене нічого не виходить. Мої роботи не ідеальні, нікому не потрібна моя творчість. Я недостатня, конкуренція занадто велика, мені не пробитися, краще було стати психологом. Всі ці думки потроху мене знищували, але моя душа знає, чого хоче. Я хочу жити як митець і хочу на цьому заробляти. В цей період я стала заздрити іншим художникам, які просто можуть далі спокійно малювати та не ненавидіти свої роботи. Я перестала дивитися Украрт-відео, просто не могла. Я не сиділа в телеграм-групах художників, я відрізала все, що люблю, бо мені було важко бачити, як хтось успішніший, ніж я. Чужий успіх автоматично означав, що я лузер. В той період мені було дуже і дуже боляче морально. Я відчувала, що щось не так, це не те життя, яке я хочу жити. Все змінилося тоді, о шостій ранку, коли я вийшла на роботу і подумала, що мені все ж таки легше малювати, ніж вставати о шостій ранку. Так. Ця моральна біль та сеанси з психотерапевтом мені допомогли повернутися в творчість та повірити в себе заново. Іноді зневірюватись нормально. Головне знову підніматися з колін, коли ви падаєте.
Це відео не ідеальне, я не ідеальна, і я маю на це право. Мій текст до цього відео не ідеальний. І звук також дуже сильно не ідеальний, і я дозволяю цьому бути. Я обіцяю собі зробити цілу кучу неідеальностей і бути щасливою. Я цілую вас та обіймаю, мої любі глядачі. Буду вдячна за актив на каналі, це допоможе моєму просуванню. Також у мене є телеграм-канал, там багато про моє життя. Всім па-па, всіх цілую.